Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні будемо говорити про цікавий проект, який дозволить нашим учням, учням вінницьких шкіл, набути нових знань і нових навичків. Отже, сьогодні до нашої студії завітала Оксана Яценко, директорка Департаменту освіти Вінницької міської ради. Мої щирі вітання вам, пані Оксано.
Вітаю.
Традиційно в нашій студії завжди раді бачити вас.
Навзаєм.
А також гостя Тетяна Калугаряну, керівниця та тренерка всеукраїнського проєкту «Must have», представниця Малої академії наук. Пані Тетяно, вітаємо вперше в нашій студії.
Дякую за запрошення, теж вітаю вас.
Отже, проект «Must have». Що це за курс, що це проєкт, як він народився і про що він, власне?
Даний курс, він перше для дітей восьмих-десятих класів. Це про те, щоб вони покращили свої, хтось, можливо, здобув навіть щось нове, саме навички м'які, ми їх називаємо софт-скіли, це по комунікації, по лідерству, командотворенню, проектному менеджменту, тайм-менеджменту, адміністрування проєктів. І головне, щоб вони познайомились один з одним. <laughs> Да, зробили, ми хочемо створити ще таку ком'юніті, тому що цей проект стартує уже другий рік поспіль. І а, ми створюємо різні ще групи в соціальних мережах, де навіть після завершення проекту ми спілкуємося, ділимося інформацією, тому це не тільки про здобуття теоретичних, практичних навичків, але ще й створення такої спільноти.
Це про комунікацію. І те, що ви перерахували, власне, це про навички двадцять першого століття, які допомагають формуватись лідерам українським.
Так.
Пані Оксано, ну я завжди запитую, знову Вінниця. Чому саме Вінниця і такий потужний проєкт?
Ну, тому що Вінниця. <laughs> Тому що Вінниця – це європейське місто, яке відкрито до всіх нових ініціатив, до всіх, до реалізації чудових проєктів, де дійсно <clears throat> це такі, знаєте, стартапи, це такі пілотні проекти. Якщо говорити про Must Have, от, зокрема, це той проект, який дітям дасть платформу, дасть основу, дасть певні навички і певні такі комунікації, і від яких дитина може відштовхнутися. А світ дуже мінливий, світ дуже швидкий, світ чуттєвий і, ну, високо, такий, високий розвиток, висока швидкість змін відбувається. І до нього треба бути готовий. І саме завдяки отаким проектам дитина може бути готова до змін. Тому що ми бачимо, що в сучасному світі треба змінюватися дуже швидко, щоб не...
Ми з...
Звісно, бачимо особливо останні тижні, особливо останні дні, як все швидко несеться і не лише в Україні, а й у світі.
<laughs> Так.
От, власне, про те, що все швидко змінюється і потрібно, про те, що ви сказали, чому важливо іще, готовим до змін, чому важливо іще, на вашу думку, запитання до, до вас обох, залучати наших підлітків, наших дітей до вивчення громадянської освіти і, власне, лідерства. Пані Тетяно.
Я слідкую за багато дослідженнями і сама є роботодавцем на даний час. І хочу сказати, що якщо ти хочеш бути конкурентноспроможний на ринку, зараз дійсно важливо саме мати, да, софт-скіли, не про хард-скіли, тому що за багатьма дослідженнями вісімдесят відсотків твого успіху саме в професійній діяльності впливають, наскільки ти якісно освоїв саме софт-скіли. Тому наша задача їх показати, підвищити, навчити, і щоб наші підлітки активні були конкурентноспроможні на ринку, тому що ми всі знаємо, що багато хто після закінчення школи одразу йде працювати. Плюс ще хочу додати, що багато є зараз різних конкурсів, ініціатив, пов'язаних на теренах шкіл, і там, де діти реалізовують свої проекти. І ми теж цьому і навчаємо, тому що основних, основним з блоків нашого курсу всеукраїнського, да, від Малої академії наук «Must have» є саме Project Management.
Угу. Пані Оксано, прошу.
Е, Ви знаєте, напевне, ще, якщо говорити глобально, це потрібно нашим дітям, щоб дійсно відбутися е, як е, особистість, як громадянин, тому що ми вже особливо з початком воєнних дій, коли наші діти виїхали за кордони, іноземці побачили рівень знань і рівень вмінь наших дітей, навичок, вони були дуже здивовані, наскільки українські діти високоінтелектуальні, високообізнані, наскільки вони мають оці навички. І для того, щоб вивести нашу країну на новий рівень, щоб наша Україна зайняла достойне місце серед розвинутих країн Європи, а вона того дійсно варто, потрібно виховувати абсолютно нове покоління, яке вміє змінюватися, трансформуватися, тому що це ж, напевне, всі читали, що е, економістами е, такі проведені дослідження, що до дві тисячі п'ятдесятого року таке поняття, як професія, взагалі зникне. Буде набір навичок, наприклад, технічних, гуманітарних, мовленевих, і людина від потреби суспільства, від потреби тієї чи іншої роботи може як лего змінювати свої навички, переформатовувати їх і о, о, займати ту чи іншу посаду, чи ту чи іншу так роботу, скажімо. Але це ж треба вміти. І тільки саме завдяки таким курсам і завдяки отриманню таким навичкам діти можуть стати адаптативними, стресостійкими, Вивчити елементи кризового менеджменту, тому що ми живемо в такий час, що таке враження, що кризи падають на нас постійно з однієї, з іншої сторони. І з цим треба навчитися справлятися. І чим людина більше, в основному дитина, мати таких навичок, тим адаптивніше, успішніше вона буде.
Я гадаю, коли формувався цей курс, ви вивчали запит, от яким він є і на що орієнтовані сучасні підлітки українські, зокрема вінницькі, пані Тетяно.
М, Так як я працюю в громадському секторі ще з далекого дві тисячі одинадцятого, напевно, можливо, ще раніше, е, і дуже багато проєктів були завжди пов'язані з підлітками, з молоддю. Е, завжди був запит саме на проєктну діяльність, на лідерство, на командотворення. Чому? Тому що діти завжди хочуть щось робити. І іноді їм не вистачає чи то команди, чи то однодумців, чи то, е, а як це, з чого почати, як народ-, є ідея, е, не знаю, куди далі рухатись від цієї точки А до точки Б. Навпаки, нема ідеї, але хочу щось робити. І ми, е, ось над цим завжди працюємо. Е, маємо велике коло спілкувань, завжди спілкуємося і комунікуємо з департаментом, е, завжди комунікуємо з нашими громадськими організаціями, школами, тому і так він народився. І сама розумію, що, м, зараз це вкрай важливо, і те, що ми говорили, що кожне дослідження, воно посилається на те, що софт-скіли переважають над хард-скілами.
Прошу.
Ну і ви знаєте, такі проекти народжуються теж молодими, такі проекти народжуються тими, хто небайдужий. В основному це громадський сектор, дійсно. Дуже багато ми співпрацюємо з громадськими організаціями, дуже багато від них ідей. Тут долучилася Мала академія наук України, що дуже теж важливо, тому що кожен рік наші діти беруть участь у конкурсі, проєкті і захисті наукових робіт. У нас є завжди переможці і міського, і обласного, і всеукраїнського етапів. Це дуже цікаво, як на мене, писати проекти, тобто вміти формувати ідею, захищати її. І коли ти виграєш, це просто відчуття. Я сама доросла людина, почала писати проекти, коли була директором школи.
Неймовірні.
Ну, з першого разу не вдалося. Мені вдалося тільки на шостий раз, написавши проект, отримати перемогу.
Це хороший результат.
Але це класний результат. Ми дуже раділи, тому що ми змогли е, е, осучаснити наш освітній простір. Е, і дуже радіють цьому діти. Коли вони виграють, вони ставлять мету, виграють, у них народжується такий, знаєте, відчуття переможця, відчуття впевненої в собі особистості. І це дуже важливо, особливо нашим дітям, особливо у цей досить нелегкий для українців час.
Добре, заінтригували, переконали. Скажіть, як будувався цей курс і, власне, які теми, вважаєте, є найактуальніші для молоді, для підлітків сучасних?
Ну, нам, е, ско-, е, хотілося все туди помістити, але ми зрозуміли, що все одно має, це ж теж проект, має бути початок і має бути кінець. Тому ми, е, взяли Найголовніші такі теми ви-, ми визначили, це шість тем, але буде сім зустрічей, тому що ми project management, наприклад, поділили на дві зустрічі. І кожних два тижні ми будемо зустрічатися з підлітками по три, е, години, м, іноді трішки більше, там від трьох до чотирьох годин, плюс консультації, і ми будемо говорити, перша зустріч у нас буде вже на наступному тижні, це в середу, е, про громадянську освіту, про можливості для молоді. Ми покажемо, де їх шукати, <laughs> де, е, шукати різні тренінги, де дізнаватися про них, різні семінари, безкоштовні проекти, що таке взагалі громадянська освіта і для чого вона потрібна. Далі в нас буде лідерство, тема велика з командотворенням, потім буде дві зустрічі по проджект-менеджменту, фандрейзингу, адміністрування проекту, комунікації і тайм-менеджменту.
Я із переважною більшістю цих активностей і сама б, напевно, залучилася, аби дізнатися більше. І таке важливе питання. Ви кажете, що вже дванадцятого березня розпочнуться перші зустрічі і перший етап цього проекту. Так? Я так розумію, що їх буде кілька. Як відбувається ось цей відбір? Тому що, напевно, є конкуренція. Як відбувається ось таке просвітництво, інформування? Чи є у вас уже якісь результати, чи є багато представників? Хто це? Чи є багато учасників, бажаючих? Як це все відбувається?
Ми обираємо для такої злагодженої роботи, тому що, звісно, хочеться всіх долучити, але для групової роботи це тридцять буде од-, відібрано осіб. Е, на конкурсній основі ми минулого тижня відкрили вже, м, конкурсний відбір. Він триває до четверга, до сьогодні, до кінця.
Ага, ще в когось є шанс.
Так, ще в когось є можливість долучитися. І, відповідно, вже потім у нас є там ряд питань, е, мотиваційних, ми будемо відбирати. Але цього року ми ще зробили акцент на тому, щоб частина дітей сто відсотків була долучена саме внутрішньо переміщених осіб, тому що даний проект є всеукраїнський. Е, ми локально зараз його проводимо у місті Вінниці, але, е, ми хочемо, щоб, е, велика кількість долучилась саме внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Тому конкурсний відбір, е, огол-, так, буде частина, да, їм надаватися пріоритетна участь, і буде відібрано тридцять осіб.
Тобто і пріоритет переміщеним, частині переміщених осіб. тридцять – це велика група, і ви будете працювати разом.
Так.
Це достатньо велика група для навчання.
Е, так, це велика група, але це комфортна група для групової роботи, тому що в нас буде дуже багато практичних різних вправ, ігор. Це не лише теоретичний матеріал, це буде частково лише. І для того, щоб їх, е, комфортно було робити в групі, ми, е, обрали саме тридцять осіб.
Ну, ви вже заакцентували увагу, що така увага буде пріоритет внутрішньо переміщеним тим дітям, які переїхали до нас з інших міст. Але які ще додаткові можливості передбачені для учнів з числа В П О в межах цього курсу? Можливо, щось особливе для них?
Е, Беруть активну <laughs> участь і, ну, все. Ну, їх навпаки класно долучити по максимуму, тому що, м, хотілося навіть, щоб здоб-, е, коли вони здобудуть ці навички, щоб вони брали активну участь в наших місцевих, е, конкурсах, проектах і реалізовували щось цікаве своїми однокласниками, учнівським самоврядуванням на теренах Вінниччини.
Угу. Це в них навіть і завдання такі міні будуть, так?
Так, ми, е, робимо симулятивні різні ігри і, е, робимо один з пунктів, у нас, е, завдань буде саме прописання своїх проєктів, щоб вони вчилися це робити.
Скажіть, як відбуватиметься оця взаємодія ментора і тренерів, і саме тих учасників, які прийдуть на навчання? Ви вже сказали, що це буде практичних, багато практичних завдань, і таке офлайн спілкування, що важливо, але, можливо, ще якийсь формат буде спілкування поза межами. От, наприклад, закінчилось навчання три, три години, але буде ще якийсь фідбек, буде якась допомога, будуть якісь консультації чи ні?
Мгм. Так, у нас, по-перше, ми обов'язково створимо ще класрум для того, щоб всю корисну інформацію, рекомендації, е, презентації, вони там зберігалися в необмеженій кількості по часу. Для них це все залеж-, е, залишиться для учасників. Е, далі у нас створюється в соціальній мережі наша закрита група. Е, до прикладу, минулорічними учасниками ми до цих пір комунікуємо і запрошуємо їх завжди на різні заходи, які ми теж, е, організовуємо.
Угу.
Ось, і плюс, е, ми також в рамках проекту не тільки з ними будемо зустрічатися на зустрічах офлайнових, але ще будемо в онлайн режимі працювати, тобто в кому будуть додаткові питання, в нас будуть додаткові години на консультації, тому що теми досить такі обширні і зазвичай багато виникає запитань. Плюс у нас після кожного нашого блоку буде домашнє завдання.
Яке потрібно виконати, і це важливо.
Звісно.
Запитання до обох, до вас обох, до наших гостей. А як ви вважаєте, чи можливо ще, от і чи варто залучати буде ви тренерка, можливо, гостьових спікерів, ну, по ходу заняття, чи ви плануєте такі моменти?
Ну, на відкриття обов'язково прийде <laughs> Оксана Васильівна з мотиваційною промовою, це дуже завжди надихає. І, м, е, в нас зі мною буде ще в паралелі працювати моя колега. <clears throat> Минулого року ми не залучали, але ми, в принципі, розглядаємо, тому що, розумієте, у нас є, звісно, програма, яка прописана, затверджена Малою академією наук, і ми, е, її, е, та, вже максимально маємо, да, там сформована. Але ми досить гнучкі, тому що кожна група, вона відрізняється одна від одної.
Можливо, буде якийсь особливий запит в учасників?
Так. Тому, е, да, тому д-, до цього ми зовсім так відкриті і, можливо, і таке цього року відбудеться. Минулого року нас двоє працювало, але може бути і зміна якась.
І ще хотіла додати, що всі учасники, які при... відвідують курс, повноцінно виконують домашнє завдання, отримують сертифікат від Малої академії наук.
Пані Оксано, як департамент освіти нашого міста розглядає роль таких курсів в професійному і, власне, особистісному розвитку підлітків, учасників?
Ми дуже зацікавлені завжди будь-яким ініціативам, які спрямовані, знаєте, на позитив, на розвиток наших дітей в будь-якому напрямку. Чи це розвиток цінностей громадянського суспільства, чи це проектний менеджмент, чи це, можливо, навіть зараз у нас, наприклад, дуже багато курсів по психологічній реабілітації, по психологічному, по ментальному здоров'ю. Ми відкриті завжди, будемо дуже раді, коли до нас будуть з такими пропозиціями звертатися. До нас і звертаються не тільки наші вінницькі громадські організації, звертаються всеукраїнські, звертаються міжнародні організації. І ми цьому приділяємо дуже багато уваги. Тому що е, школа, да, хоча написано, що основна школа функцій – це надання освітніх послуг, але функція школи також і виховувати, і розвивати наших дітей. Тому що е, в основному більшість свого часу діти проводять у школі. І все те, що вони отримують, ото, знаєте, як казали завжди, багаж знань, він нікуди не дівається. Вони його обов'язково застосовують у дорослому житті. Я, да, ми виросли в радянській школі, але ті знання ми використовуємо і зараз. Так і наші діти, а в них зараз можливості набагато більше, ніж колись. Вони можуть і навчатися, і брати участь у шкільному самоврядуванні, і брати участь у різних тренінгах. Тобто у нас є завжди пропозиції. У нас є велика пропозиція і, ну, у нас є і великий попит. Воно якось, знаєте, рівноцінно. Є бажаючі, є пропозиції, є бажаючі брати участь. Причому мені дуже приємно, що наші заклади освіти, і школи, і професійно-технічні училища, і садочки, в нас дуже багато проєктів по садочкам, беруть дуже активну участь. Вони самі шукають можливості, mm-hmm. самі інколи долучають тренерів і з радістю відгукуються, коли це пропонує департамент освіти.
Тут зрозуміло, що таке взаємне бажання навчатись, пропонувати ось такі речі і рухатися вперед, здобуваючи такі важливі знання і навички. Але ось тридцять людей, одна група. Я так розумію, що проект буде в кілька етапів. Скільки дітей зможуть закінчити таке навчання? Чи бачите на перспективу? Ну, от закінчили навчання, але це ж з наших тисяч підлітків, це така мізерна частина, зовсім невеличка. Чи вбачаєте ви, що потрібно ось такі проекти розширювати можливості, межі оцих тридцяти чи навіть ста двадцяти дітей, які зможуть навчитися, і дати можливість кожному, хто хоче? Я не кажу там в обов'язковому порядку, а кожному, хто хоче пройти такий курс або здобути такі навички, знайти такі можливості і надати їх.
Ви знаєте, бажано було б, як на мою думку, бажано. От зараз ми ж знаємо цінності, да, які через певний час нам пропонує Давоський форум. Да? Він говорить, що на наступні п'ять років переважно будуть цінними і видає нам цінності, да? Тобто якими компетенціями мають володіти сучасні люди. І одна із таких дуже важливих цінностей – це навчання протягом життя. Ми знаємо, ми самі дорослі люди, але я, наприклад, з великим, наприклад, задоволенням навчаюся. Навчаюсь, і це дуже важливо. А дітям це ще більше важливіше, як на мою думку, тому що діти, да, діти ростуть, діти навчаються, але діти і розвиваються. І тільки завдяки таким курсам можна розвинути не тільки навички, не тільки hard skills, soft skills, м'які, тверді навички. Можна дуже багато отримати тих навичок, які ти не отримаєш ніде. І якщо випала така нагода, а такі в основному, вони ж безкоштовні такі курси, то я вважаю, що зараз є велика можливість і великий вибір цим скористатися. І дуже хочеться, щоб наші діти зрозуміли, що в них зараз золотий час, у них зараз багато часу, за них піклуються батьки. Їм не треба думати, де там, наприклад, мати, заробити копійку, да, щоб оплатити квартиру, купити собі їсти, одяг, це роблять батьки. І у них є дуже багато часу, щоб цим скористатися. І хто це розуміє, той є конкурентноздатний на ринку праці, той, скажімо так, закінчує школу більш сформованою психологічною особистістю, ніж його однолітки, і той може скористатися дуже багатьма пропозиціями, які надає світ.
Це правда, це абсолютна правда. Це що про дітей, що про дорослих, про навчання, бо, знову ж таки, світ такий, який вимагає постійних змін і постійно нових знань. І завершуючи, підсумовуючи нашу розмову, чи є в планах, скажімо так, спостерігати, супроводжувати випускників курсу і надалі допомагати їм і підтримувати їх в їхніх ініціативах і різних проєктах, бо вони ж будуть їх ініціювати, напевне.
Так, ми за, е, з колегою, да, з якою теж реалізовуємо, з-, за підтримку ми не припиняємо, в принципі, комунікувати із минулорічними учасниками. Я впевнена, що з цьогорічними теж у нас буде довга співпраця, і всі можливості, які навіть я бачу, е, що є для їхньої вікової категорії, я з великим задоволенням завжди ділюся, і ми їх долучаємо до всіх можливих проєктів, які ми знаємо, і ми готові з ними ділитися і залучати.
Як буде підтримувати департамент освіти от те ядро тих учасників, тих щасливчиків, я б сказала, які отримають таку можливість і скористаються нею?
Проектами. У нас до війни діяв дуже гарний проект, бюджет шкільних проектів, ініційований нашим міським головою. Останній передвоєнний рік, це був двадцять перший рік, було виділено з міського бюджету два і дев'ять мільйонів для реалізації дитячих проєктів. Зараз у нас є ще «Ековектор», це конкурс екологічних проєктів, на який виділяється з бюджету триста тисяч.
І ви знаєте, що цікаво, що в основному випускники таких курсів, саме вони пишуть ці проекти, вони генерують ідеї, вони збирають команду.
Тобто ви бачите результат одразу?
Ми бачимо результат. І ми ж знаємо, що зараз в основному все в світі побудовано на проектах.
Дякую вам щиро. Дякую за таку ефективну і цікаву розмову і за таку можливість, зрештою, яку ви надаєте нашим дітям, нашим учням вінницьких шкіл. Я нагадаю, що ми говорили про проєкт, який дає можливість розвитку і навчання, отримання нових знань, навичок дітям вінницьких ліцеїв. Це проєкт «Must have» всеукраїнський. І гостями нашої студії була Тетяна Калугаряну, керівниця та тренерка всеукраїнського проєкту «Must have» та директорка Департаменту освіти Вінницької міської ради Оксана Яценко. Щиро дякую, успіху проєкту.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Хай гарно стартує і будуть результати. Ну а моє побажання на завершення нашої програми – бережіть себе, будьте здорові, розвивайтесь, навчайте і, звісно, донатьте і допомагайте Збройним силам України. Це сьогодні надважливо. До зустрічі!